Слухай, давай поговоримо про освіту в Україні, бо не так, ну, все має причинно-наслідкові зв'язки. І виходить так, що батьки хочуть відправляти своїх дітей за кордон навчатися, здобувати більш якусь гарну освіту, а точніше, взагалі її здобувати, а не здобувати суто якийсь папірець, який буде говорити, що ти там щось закінчив, а саме здобути знання. Як ти думаєш, чому саме так відбувається в Україні?
На жаль, навіть наші університети, які би ви не закінчили, і маючи диплом червоний, ви не зможете в Європі легко знайти роботу.
Типу, там за кордоном, наскільки я знаю з нашої попередньої розмови, взагалі немає такого факту, як корупція. А в нас в освіті, типу, її занадто багато.
Так, вірно. Ну, перш за все, за кордоном це безпека. По-друге, це рівень освіти. Да, європейські навчальні заклади, чи то приватні, чи то державні, дадуть гарне майбутнє дитині, і дитина не може ну, неуспішно навчатись, можна так сказати. Але основна задача – це те, що, до прикладу, європейський диплом, він дає гарне майбутнє у Європі і в Україні, тому що в Україні теж потрібні гарні кваліфіковані люди. І з досвідом європейським я порівнювала нещодавно на консультації на своїй особистій стратегії, що дійсно, коли маєш диплом європейського вузу і приходиш на роботу навіть там в Києві, в Україні, то тебе відразу визнають на гарну посаду. А відповідно, якщо ще й дитина, а дитина відповідно знає 2-3 іноземних мови, тому що навчалася в європейському вузі, то, ну, відразу зарплата не буде мінімальна чи там середня по ринку, яка зараз є в Україні.
Можливо, нам якось потрібно переформатувати цю всю історію і, типу, відпускати їх вчитися, а потім їх залучати назад в Україну.
Скажу так, Антон, що 100%, ну, не 100% навіть людей, знаєш, поїде і вернеться, але 80% вернуться людей на свою землю, 70%. От ви, можливо, всі пам'ятають той час, коли 22-й рік, да, наступив, і всі виїжджали. Але пройшло 3 місяці, навіть незважаючи на ситуацію, люди поверталися, бо хотіли додому, хотіли на свою рідну землю. Так само і студенти, вони повертаються, бо хочуть на свою рідну землю.